У день З С У, Святий Миколаю, подбай про солдатів, уклінно благаю. Моли за них Бога, опікуйся ними, щоб всі повернулись додому живими. Вимоли в Господа їм милосердя, в боях з ворогами благословення. Вони в ці роки неспокійні і грізні, життя присвятили служінню вітчизні. Піклуйся про воїнів, справжніх героїв, будь поруч із ними в запеклім двобої. Втамуй наболілу на серці розлуку, в часи небезпеки подай свою руку. Зціли їхні рани в боях щохвилини, відводь від них кулі, снаряди і міни. По-батьківськи щиро, з теплом і любов'ю надай мужнім воїнам сил і здоров'я. Святий Миколаю, молись за солдатів, вимоли в Господа їм благодаті, вітчизну від орд лиховісних звільнити і день перемоги скоріше зустріти. Молись за солдатів, святий Миколаю, їх вдома родини в надії чекають. Вимоли в Бога бійцям перемогу й щасливу дорогу до рідного дому.